Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні ми поговоримо про проект NOTCOIN, а саме про дату лістинга, де буде саме лістинг, про ціну, відому ціну і багато-багато іншого. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тому що я переглянув статистику, вісімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться це відео, не підписані на цей YouTube канал. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. І якби ти вже був підписаний на цей YouTube канал, ти вже б знав ціну, дату токена NOTCOIN. Також хочу вам нагадати про два крутих проекти, в яких я активно заробляю. От це один з них, в якому ми роздаємо трафік свого інтернету і за це нам платять. Як ви бачите, вже сорок доларів я активно вивів і двадцять доларів знову скоро поставлю на вивід. До речі, про це зроблю по своєму телеграм-каналі. І також проект Grass, посилання на якого буде в описі. Також все, що вам потрібно, це просто встановити розширення в Google Chrome і вам буде активно фармитись токен. Тисячу токенів це чотири долара. До речі, в день можна дві-три тисячі токенів на халяву заробити. Тому обов'язково приєднуйтесь в мій телеграм-канал, посилання буде в описі. На рахунок проекту NOTCOIN. Все, що хочу вам сказати, на днях був премаркет в біржі Bybit. До речі, на біржу Bybit і Binance буде в описі. На цих двох біржах буде дроп токена і лістинг NOTCOIN. Загалом, що я хотів вам сказати, в вкладці Earn додали нові завдання, де ви можете заробити сто п'ятдесят тисяч монет на халяву. Потрібно просто виконати легкі дії. І також не забувайте клікати і в бостах забирати ракетки і Full Energy. Обов'язково це виконуйте. Як ви бачите, в мене загалом тридцять один мільйон монет. І хочу вам сказати, що на премаркеті в проект, в біржі Bybit сто мільйонів, десять мільйонів монет на даний момент коштує вісімдесят доларів, а сто мільйонів вісімсот доларів. Думайте ви, у вас ще є час, до речі, дата точного лістингу це перше квітня. першого квітня ми вже, вже не зможемо фармити токен NOTCOIN, тому обов'язково, поки є ця можливість, клікайте. Чим більше ви наклікаєте, тим буде краще для вас. Все-таки вісімдесят доларів на премаркеті за десять мільйонів монет — це дуже і дуже багато. Також я думаю, що ціна на лістингу може бути ще більша. Це може бути як і сто п'ятдесят доларів за десять мільйонів монет, так і двісті. Також не радив би вам зараз зливати свої ноткоїни в біржі чи на премаркеті, тому що, думаю, на лістингу буде ціна більша, щоб ви потім не кусали собі локті. Загалом це все, що я хотів розказати про проект NOTCOIN. Обов'язково клікайте, фарміть, і чим більше ноткоїнів буде у вас, тим буде краще все-таки для вас. Посилання на NOTCOIN, на дві біржі, де буде лістинг, на проект Grass, на мій телеграм-канал будуть в описі. Обов'язково переходьте. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!